5 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 4 кацапські розвідувальні безпілотники. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 артилерійські засоби та 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованих територіях України рашисти створили так звані добровольчі підрозділи, але фактично не змогли знайти серед місцевих охочих там служити. Зокрема у батальйонах, що створені колаборантами на Запоріжжі та Херсонщині, служить до 7% місцевих, решта – це мешканці РФ та найманці з Сербії. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області пролунали вибухи. Потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованому селищі Сєдове Донецької області. Повідомляють про знищення складу боєприпасів і ремонтної бази, на якій розміщувалися вертольоти рашистів. Підтверджено ураження судна рашистів під час удару Збройних сил України по тимчасово окупованій Керчі, Керич, 4 листопада 2023 року. Також оприлюднені відповідні супутникові світлини, на яких можна побачити місце ураження на території заводу та пошкоджене військове судно. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ростові-на-Дону знову пролунали вибухи.